Вправа сто вісімдесят сім. Найдовші річки України: Дунай дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів, Дніпро дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів, Дністер тисяча триста шістдесят два кілометри, Десна тисяча сто двадцять шість кілометрів. Округли ці значення до сотень кілометрів. Ну що ж, давайте це зробимо. Отже, дивимося, Дунай дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів, округлюємо до сотень кілометрів. Тут у нас є вісім сотень, в залежності від цифри потім, а це у нас п'ять, це може бути або залишитися цифрою вісім, або округлитись до дев'ятої вгору. Так як п'ять у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору. Тобто у нас буде вже не вісім тут, а дев'ять сотень. То ми пишемо, що це наближено дорівнює. Пишемо дві тисячі дев'ятсот, пишемо чого? Кілометрів. Тобто ми дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів округлили до дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Далі. Дніпро дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Знову позначаємо, де в нас сотні кілометрів. Ось тут у нас дві сотні. Так, дивимося, яка цифра потім. Тут у нас є вісім. Так як вісім у нас більше дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору. У нас буде не дві сотні, а три сотні кілометрів. То ми пишемо тоді, що це наближено дорівнює. Пишемо дві тисячі вже, а потім три. Після вісім, замість вісім і п'ять ми пишемо два нолики. Так, чого пишемо? Кілометрів. Є. Дністер тисяча триста шістдесят два кілометри. Так, позначаємо, сотень у нас тут три кілометрів. Так, а наступна цифра у нас шість. Так як шість у нас більше дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору. Тобто у нас буде не тисяча триста шістдесят два, а буде не тисяча триста, а наближено це дорівнює тисяча чотириста, а замість шість і два пишемо два нолики, тисяча чотириста кілометрів. Тобто ми тисяча триста шістдесят два кілометри округлили до тисячі чотириста кілометрів. Ну і останнє, Десна, тисяча сто двадцять шість. Позначаємо, скільки в нас тут є сотень кілометрів. один. Так. Тоді цифра наступна у нас двійка. Так як двійка у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз. Тобто у нас число сотень кілометрів не зміниться. То пишемо, що це наближено дорівнює. Так. Пишемо тисячу сто, а замість два і шість пишемо нолики, округлюємо. Чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, перше округлення це дві тисячі дев'ятсот кілометрів.
Друге дві тисячі триста кілометрів. Третє тисяча чотириста кілометрів. Ну і останнє, четверте, тисяча сто кілометрів. Ну що ж, ось така задача на округлення чисел. На цьому вправу завершено.